Якось своїм закордонним друзям я запропонував скуштувати нашого українського холодцю або заливного. Вони були трохи в шоці. Ну як таке може бути? М'ясне желе. Ну, желе – це десерт, а страва має бути солодкою. А ні, кажу, ви не тямущі. І сьогодні я вам запропоную рецепт дуже смачного заливного, від якого не відмовляться навіть ваші закордонні друзі. Увага на екран. Спочатку я взявся за м'ясо, і треба правильно зварити курячу грудинку. Що я і зробив, друзі. Поклав м'ясо у воду, що кипить, і варив приблизно 10 хвилин. Не солив, але посолив за 3 хвилини до готовності, інакше м'ясо буде сухим. І ось нарізав такими шматочками. Всі інгредієнти мають бути в цій страві однакового розміру. Це напряму впливає на смак самої страви. Далі м'ясний мікс такий: шинка і балик. Далі в хід пішли овочі, кукурудза, горошок і солодкий болгарський перець, який я ошпарив окропом. Ну а щоб підкреслити смак і зробити особливим аромат нашої страви, я додам сюди універсальної курячої приправи. В ній міститься корисна йодована сіль, а також овочі та зелень. Достатньо однієї ложки. Перемішаю. Вважається, що холодець або заливне придумали французи. Любителі незвичної їжі готували бульйон зі свинини, дичини, кролика або телятини. Перетворювали м'ясо на фарш, додавали у бульйон, перетворювали все на однорідну суміш сметанної консистенції. Потім охолоджували, і страва називалася галантин. А власне, холодець споконвічно готували і українські господині, але треба довго чекати, поки вивариться м'ясо, кістки. 4, 5, 6 годин має тривати цей весь процес. Я цього робити не буду, тому що у мене вже є готовий бульйон. Туди я додав трохи желатину і зараз буду все заливати. Ставлю формочки. Але перед тим дуже важливий момент. Перепелині варені яйця я маю розрізати навпіл і покласти першими у формочку. І яйця викладайте жовтком донизу. Ну, а тепер засипаємо м'ясну овочеву суміш. А тепер бульйон із желатином. Ополоник. Наповнюємо кожну формочку рідиною. І залишаємо в холодильнику застигати впродовж 2-3 годин.
Апетит вже скажений, і треба діставати з холодильника заливне. Щоб легко його можна було дістати із формочки, ставте одразу на тарілку. Рушником, який витягнули з гарячої води, ось так потримали з усіх боків. І вперед робити пасочку. Оп! Вау! Ось така проста страва заливне. Це окрема закуска, і подавати її треба з гірчицею, хроном і підсмаженим житнім хлібом. Спробуйте, не пошкодуєте, і до столу.